Слава Україні! В ефірі підсумки дня 6 листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Андрій Мельничук. Воїн 2000 року народження, був родом із Любитова. Загинув герой у Бахмутському районі на Донеччині. Також на війні не стало захисника Дмитра Байкарова, 1988 року народження. Захисник був родом із селища Благодатне. Не стало чоловіка у Запорізькій області. Крім того, загинув лучанин Роман Доманов, воїн 1989 року народження, був призваний на військову службу по мобілізації на посаду радіотелефоніста. Солдат загинув 2 листопада в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. У Луцькому районі 22-річний молодик викрав автівку 61-річного сусіда, яку той залишив незачиненою біля дому. Як повідомили у поліції Волині, інцидент трапився 5 листопада в селі Радомишль Луцького району. Так, місцевий мешканець на деякий час залишив свій автомобіль «Хонда» незачиненим поблизу будинку. Згодом помітив його відсутність та повідомив про це до поліції. Вже за декілька годин співробітники кримінального блоку виявили авто в Рівненській області. Викрадачем виявився 22-річний сусід заявника. Триває досудове розслідування. Бійцям 54-го окремого батальйону Волинської 100-ї бригади територіальної оборони вручили бригадні відзнаки за оборону рідного краю та медалі за поранення. Як повідомили у бригаді, нагороди бійцям вручив командир Волинської бригади тероборони полковник Руслан Ткачук. Зазначають, що підрозділи Ковельського батальйону вже восьмий місяць перебувають на нулі, де успішно виконують бойові завдання. У Луцьку внаслідок ДТП постраждав 54-річний пішохід. Як повідомили у поліції, автопригода трапилася 5 листопада на вулиці Словацького. 20-річний водій автомобіля «Пежо» збив 54-річного пішохода, який переходив проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переходу. Його госпіталізували. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. Слідство триває. Суд закрив справу мера Ківерців Олександра Ковальчука щодо водіння без посвідчення водія. Як пише Західнет, на порушенні ПДР його викрили 22 серпня, але виявилось, що чоловік в той же день оперативно отримав водійське посвідчення, тому суд закрив справу за відсутністю адміністративного порушення. Додамо, що Олександра Ковальчука вже не вперше судять за водіння без прав. У 2022 році суд штрафував його на майже 41 тисячу гривень, а в цьому році на майже 3,5 тисячі. Нагадаємо, що протокол на Олександра Ковальчука склали 22 серпня. Зазначали, що він керував автомобілем «Рено», не маючи права керування транспортним засобом.
Перше засідання у цій справі відбулося 30 серпня в Ківерцівському суді. Однак суддя Марія Польова відправила адмінпротокол поліції для належного оформлення. Наступне засідання у цій справі відбулося вже 17 жовтня в цьому ж суді. Олександр Ковальчук провину не визнав. Відтак Марія Польова постановила закрити справу у зв'язку з відсутністю події та складу адміністративного порушення. І до загальноукраїнських новин. В ніч на 6 листопада російські нелюди вдарили по Одесі ракетами «Онікс» «Іскандер». Внаслідок удару пошкоджено художній музей, який належить до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Також рашисти знову завдали ударів по портовій інфраструктурі Одеси. Під атакою дронів опинилися складські приміщення. Унаслідок нічної російської атаки відомо про 8 поранених місцевих жителів. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. 5 довелося ушпиталити, а троє інших незначними пораненнями отримали необхідну допомогу на місці. Також напередодні 5 листопада російські окупанти атакували Херсонщину авіабомбами. Окупанти випустили майже 87 авіабомб. Це найбільша кількість за весь час повномасштабної війни. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, внаслідок вечірнього удару по Херсону пошкоджено багатоповерхові будинки, в одному з яких зруйновано перекриття у квартирі. Служба безпеки затримала раніше засудженого за виправдовування агресії чоловіка, який передав агенту російської ФСБ у невизнаному Придністров'ї розвіддані про об'єкти залізниці, енергетики, поліції та охорони здоров'я у Вінницькій області. Як повідомили у Вінницькій обласній прокуратурі, чоловік встановив контакт із представником так званого Придністровського правозахисного центру «Союз російських громадян». У травні 2023 року чоловік надіслав Придністровському так званому правозахиснику матеріали свого попереднього кримінального провадження, не погоджуючись з винесенням його вироком і заявляючи, що в Україні порушили його права. У відповідь отримав запевнення про те, що організація надаватиме йому щомісячну грошову допомогу в рублях. Натомість чоловік зобов'язувався збирати відомості про українські сили оборони та об'єкти критичної інфраструктури у Вінницькій області та передавати їх іноземній організації. СБУ затримала чоловіка на етапі збору розвідданих для передачі їх окупантам. Зловмисником виявився 57-річний житель Хмільницького району Вінниччини. Служба безпеки викрила колишнього заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповалова на розтраті майже 1 мільярда гривень. Про це пише прес-служба СБУ. А джерела Бабеля підтверджують, що йдеться саме про Шаповалова. У 2022 році посадовець, за даними слідства, вступив у змову з підлеглими, закупив неякісну військову форму у приватної компанії за державні гроші на майже 1 мільярд гривень. Форма виявилась непридатною для використання в холодну пору року в умовах інтенсивних бойових дій.
Відтак, В'ячеславу Шаповалову повідомили про підозру за розтрату через зловживання службовим становищем, а також за перешкоджання ЗСУ. За цими статтями також повідомили про підозру колишньому виконувачу обов'язків директора Департаменту державних закупівель Міноборони Богдану Хмельницькому. І Шаповалов, і Хмельницький перебувають під вартою. Їм загрожує ув'язнення строком до 12 років із конфіскацією майна. Державне бюро розслідувань почало розслідувати обставини загибелі військовослужбовців 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади та мирних жителів внаслідок обстрілу в Запорізькій області за статтею про недбале ставлення до служби. Як повідомили у ДБР, відомство ініціювало службове розслідування дій військових посадовців, які організували захід до Дня ракетних військ і артилерії поблизу лінії фронту. Слідчі зазначили, що 3 листопада під час ракетного удару ракетою «Іскандер» по селу на Запоріжжі загинули та були поранені військовослужбовці, а також мирні мешканці. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено близько 30 будинків та господарчих споруд, розташованих поруч із місцем удару. Зазначимо, 128-ма гірсько-штурмова Закарпатська бригада підтвердила загибель 19 військових від ракетного удару. Печерський райсуд Києва призначив депутату Олександру Дубінському цілодобовий домашній арешт у справі про схему незаконного перетину кордону для чоловіків. Про це пише Суспільне. Дубінському призначили цілодобовий домашній арешт із носінням електронного браслету. Йому потрібно буде здати правоохоронцям на зберігання свій закордонний паспорт, інші документи для виїзду за кордон, а також утримуватися від спілкування з людьми, дотичними до слідства. Відлучатися можна буде лише до медиків та в укриття під час повітряних тривог. Десятки польських перевізників почали блокувати три прикордонні переходи з Україною в Гребенному, Дорогуську та Корчовій. Ключова вимога польських перевізників – повернення системи видачі дозволів для роботи в ЄС українських перевізників. Як пише «Європейська правда», учасники блокади вимагають запровадження комерційних дозволів для українських перевізників та скорочення їхньої кількості до рівня, що існувала до російського вторгнення в Україну. Водіїв легкових автомобілів, автобусів та транспортних засобів, які перевозять живих тварин, а також гуманітарну та військову допомогу, протестувальники обіцяють пропускати. У Держприкордонслужбі України вже попередили, що рух вантажного транспорту у напрямку пунктів пропуску Ягодин-Дорогуськ, Краківець-Корчова, Рава-Руська, Гребенне ускладнений. Ускладнення руху можливе як на в'їзд до Польщі, так і на виїзд. Ізраїль вперше у світі збив балістичну ракету за межами атмосфери Землі. Як пише Телеграф, це збиття ракети вважають, так би мовити, першим боєм у космосі. Для збиття озброєння Ізраїль використав свою систему протиракетної оборони «Ероу».
Зазначається, що цю балістичну ракету випустили підтримувані Іраном хусити з території Ємену. Вона пролетіла майже 1000 миль, понад 1500 кілометрів над Аравійським півостровом і тримала курс на ізраїльське портове місто Ейлат. Армія оборони Ізраїлю заявила, що система військово-повітряних сил відстежувала траєкторію ракети та перехопила її у найбільш відповідний оперативний час і в найбільш відповідному оперативному місці. І на продовження теми армія оборони Ізраїлю заявила, що в ніч проти 6 листопада взяла під свій контроль військовий табір Хамасу в секторі Гази. Як зазначається, у цьому пункті палестинського групування були розміщені спостережні пости, тренувальні зони для бойовиків та підземні тунелі. Військові Ізраїлю звітують, що під час операції вбили кількох бойовиків Хамасу. Окрім того, Цахал повідомив, що впродовж останньої доби винищувачами завдав ударів по понад 450 об'єктів Хамасу, тунелях, бойових військових комплексах, спостережних пунктах, пунктах запуску ракет тощо. Армія Ізраїлю також заявила про знищення Джамаля Муси, який відповідав за спеціальні операції Хамасі.